Прийшла підлить водички, застаю таку, таку картину. Слухайте, головне, головне, даже і не реагують. Он кабанчик потягується, собі ножку заложив на свинку. <laughs> Всюди чистенько, їда є, там чистенько, водичка є, тільки що долила. Бачите, тут позначено на відрі вісім з половиною літрів. О, закриваю марлечкою, щоб не попадала пилюка, тому що не хочу, щоб забивався ніпель, знаєте. Ні, ну не можу, я говорю, їм ноль. Що то значить? Нагодовані, напоєні, в теплі, попу наїдають. Я така покругліла. Вони так в шир-, в довжину пішли. Оці дві, це велика біла, це вони пішли таку в довжину, бачите, а ці такі колобочки. Цим сьомого числа було два місяці, кабанчику чотирнадцятого буде два місяці, дівочкам буде дев'ятнадцятого два місяці. Оце самі старші. Кабанчика вчора почистили, всі стіни, воно, я його бризгаю, він від мене втікає, а я беру чимось спрей. Він той ззаді в синій і витирається об стінку. Ну нічого, три плитки вже впало, тому що це О С Б. Вони лягають, вони не гризуть, вони лягають, бах, і воно помаленьку і помаленьку. Е, мене осталася цегла, зроблю от таку перегородку ще одну. Покличу хлопця, хай мені змурує, щоб спокій був, знаєте. А то відіб'ють ту плитку, ще поріжуться чи ще що-небудь, дай О С Б. Щось я зразу не подумала. Гляньте на кабанчика. Ну, я такий довольний, дайте трошки збільшу. Я такий довольний. Ну і що, що мені вчора мої дзвіночки поудаляли? Сьогодні вже все добре. Ну, щоб це говорить, стоять над ними. Я прибрала отам от з тої сторони, де вони в туалет ходять. Говорить над ними стоять. І вони, гляньте, не реагують. Наїлися, напилися, в туалет сходили і в люлю. Ці такі довгезні дві. О, прям довгі-довгі. О. <laughs> Ой, мамочки, ну діти, ну діти, що візьме. О, а він ножку все заложує. Дивіться, зараз куди положить. Одну сюди положив, так як обнімає, бачите? Хрюндель. Ладно, спіть, я пішла в хату теж відпочивати. З ними навіть втомитися не можна. Ну, що це таке за вирощування? Не знаю, як далі, ну зараз іграшка. Зараз іграшка. Вранці прийду пів восьмої, в дев'ять, в вісім. Отамо замету оцю штуку, де вони будуть вночі ходити в туалет. Замету.
Помию, змию чим. Все. Насиплю знов тирси такого, як оце зараз. І все. І тут завтра поміняю, бо вже, бачите, вони вже сьогодні другий день. Вчора, як почистили цього кабанчика, я поміняла, а сьогодні не чіпала. Міняю через день, через два тако. Гляньте, який хрюндільок. Ай. Гарнюсінькі мої. Всі такі пузатенькі, гарненькі. А тут, дивіться, тут видно живіт, тут видно, а тут живіт в живіт, в живіт. <laughs> То тут не видно на цій. І далі йде сосісочка. <laughs> Ну все, пока-пока. Вечірній такий огляд. Кажу, тепер до ранку мені спокій, водичка є, їда є, всюди чистенько. Відпочивайте.